Пробуємо, що тут за риба сидить. Подивимося. Дощик накрапає. Там воно аж пісок видно. Скоро понамиває коси. І йдуть покльовочки і тут. І тут щось клює. Ось все. О, фрикціончик попустив, бачите? Можна гарно потягати тут. Краснопера. Гляньте, яка краснопера. Ё-моё. Вот это да.
Блядь, я так люблю красотку. Она жирная просто.
Вот это да. Це гарнюню я сьогодні саме більше.